Сьогодні, друзі, тринадцяте вересня. У Великій Каратулі Кубок пам'яті Бориса Михайловича Сонька, його турнір. Зібрав чотири команди. Зразу чемпіонська гра. Дніпро, Білосиня і Каратуль за перше, друге місце і за кубочок, друзі. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми, організаторів турніру, родині Бориса Михайловича, відділу молоді й спорту, друзям. Так що всі задіяні, виходять команди на поле. Привітання. Привітання команд. Слава Україні, героям слава. Почалася гра за золотенькі і срібненькі медалі. Велика Каратуль приймає на своєму полі Дівичківська Дніпро, Дівичківська О Т Г. Так що подивимося. Кубок завжди завойовувала Дівичківська громада. А тут можливість, можливість є у Великій Каратулі, але дуже тяжко буде. І... Ой, щось намічається. Намічається. Ні. Ой, летять. Летять і не дають. Не дають. Паша Товкач. Паша, мені не треба цей м'ячик. Молодець. Ривочок. Що там буде? Чаєчка. Забуксували, пилі наробили. Хай розсосується пиль. А гра треба далі. Каратуль. Дівечки. Кубок. Хто повезе? Хто повезе додому або останеться у Каратулі. Все рішиться отут, на стадіончику. На стадіончику. Штрафненький. Порало Саня. Моститься, моститься. Вицяцькував. Що там? Ух, навіс хороший. Їх ти ні. Ні. Стасік летить. Летить. Добавлять Стасічок. Ні. Не добавив.
Тихон. Легенько. Легенько. Не дають. Ой, намічається! Намічається височенький. Височенький, можливість каратолі. Да. Що там мутять дівички? Стас, воротник. Вітя. Ох, височенький, рівненький, от чаєчки, от чаєчки, Дімочки. Подимають. А опускать. Треба в ворота, Стас. Хороший мимо. Дівички. Ох, Стасік знову гарнісінько, височенько. Височенько, молодці. Карат. Що там? Не дають. Ох, навіс здоровий. Не туди. По краю. І. І нічого. Хороше. І нема. Гриша, щось там положили, положили. А тут контратака. Двіжуха. Двіжуха, йде, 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 йде. Чаєчка. Обходь. Один, два. О, це тут штрафний. Здоровий, хороший, рівний. Хороший штрафний. Стас. Чи чаєчка? Чаєчка буде пробивати, друзі. Дімка. І дивимося. Золотко залежить від його. Золотко минуло у штангу.
Там
Пока у штангу. Ні, од ігрока, е?
вігірка Михайло Файзер.
Угу. Друзі, другий тайм нуль нуль. Дівички Каратуль, кубок Сонька.
Ой, Стасик, умничка.
Підтомлене, підтомлені іграчки. Так що люба контратака, любий гол рішає усе. І все. Ну, по краю. Переводь.
Сам. Сам. Буде пеналька. Ні.
А дві за Ратибор, одні за Лецьк.
Подача углового.
Одну за Лецьк. Немає плюсу.
Оце буде Дімка. Воно і за ручечку потягли. Чаєчку потягнули. Чайка. Воно прорвав.
На всього.
Не дали, не дали дорвати сітку, не дали.
Це, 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 це зборна.
Буде угловий.
О, це Каратуль, це зборна Лецьок, Ратибора і Каратуля.
Буде. Буде угловий. Подачка розіграли. І винос. Довга комбінація, довга. Довга. Може бути результат. Може. О! Завалив.
Гол?
Воротаря.
Не Іван, ти бігаєш за ним.
Що там?
Гол.
Єсть, єсть, одненький Дніпро наблизився до золотка. Проти карателів кубку Бориса Сонька. один нуль. один нуль. Володя. Володя радіє. Добре. Діма вривається. Переводить. І тут. О! Напорила Саня.
Ого.
Саня! Ох, забоксував. Забоксував.
Сильніше не було.
Штрафний удар. Далеко, метрів тридцять п'ять. До воріт. Свисточок. Саня. Ну, вносте, вносте ж не виносять. А тут два в один. Два в один полетіли.
Ну все, це вже не можна.
Літуни. Ой, ще й спотикаються. І спотикаються. Стас. Рука. Педалька. одинадцять метрів. Стасік. Розгон. Ой, красиво!
Боже, чого Стасі не забив?
О, чудес! Красиво! Чудово. Угловий. Простріл. Стас. Чайчка. Не дають. Мутять.
Каратель Дімка. Якщо ти, Дімка, не заб'єш. Закінчується другий тайм, друзі, вкотре команда Дніпро Дівичківське О Т Г заволоділа кубком Бориса Сонька, котре будуть вітання їм.
То ще не все.
Але тут ще, тут ще можуть намутить нічого. Або ні. Або ні. Або да. Ось ось ось. Хороший простріл. Ударний, ударний, друзі.
Бить там не треба було там пострілювати, треба було поле.
На.
Там де Даня не.
Стас по краю. Сам, сам, сам. А ну, ні, придав.
Ти в офсайді.
Пошов. Перевод. Чайка.
Да.
Оце вже щось там заключайще. Ні. Трудяться і співають. <laughs> Трудяться. Де вдари? Ні.
А, надо було вирізати, вирізати.
Що? Последня секундочка.
Та не буде він оті.
Вимостять чи ні? Ой, ні, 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 ні. Не хотять каратель. Не можуть закінчить контратаку хорошу. Голом. Тихон.
Хай прямий б'є, забиває вже.
Що там? Штрафний? Навес. Навес. І винос.
Ану, мабуть, остання контратака. Деякі там п'ять минут. Чаєчка. Оно воротник. Воротник витяг. Що там? Є другий, є другий. два нуль. Золотий м'ячик. Укинули, законсували, друзі. І Дніпро кубок у їх Бориса Сонька. Вкотре поспіль. Каратуль. Срібний призер. Так що півхвилини залишилося. Вітання обом командам і вітання Збройним силам України.
По футболу присвячену пам'яті заслуженого працівника України Бориса Сонька зайняла команда Ратибор.
Третє місце.
Ваші оплески.
Ратибор, друзі, Ратибор за третє місце получають бронзові нагороди Кубка Бориса Сонька. Вітання усім. Молодці. Попрацювали і отримали бронзу. Друге місце.
Зайняла команда села Велика Каратуль.
Велика Каратуль, друзі.
Юрій Васильович Черней
Молодці.
і внучка. Влад, будь ласка.
Ого. Нагородження команду Велика Каратуль. Ось панове Ваня Шинкар, Черней і онучка Бориса Михайловича. Вітання усім.
Команда Дніпро. Ваші оплески їм, вони отримують золоті медалі і знову відвозять перехідний кубок.
Переможець Кубка. Команда Дніпро. Володя Дівичківська Т Г. Олександр Слюсар присутній тут на турнірі, на кубку. Ой. І команда Дніпро. Зборна команди. Молодці.
І, шановні учасники, будь ласка, не розходьтесь, потім загальне фото з усіма, добре?
Вручання. А як же ж, а як же, з усіма вами і нами. Молодці, молодці. Чудово. Чудово.
Сім'я Бориса Сонька і друзі нагороджують. Ох, вітання, вітання дніпрянам. Молодці, молодці. Заробили, заслужили вкотре і в чергове. Кубок Бориса Сонька у дівичках.